Радий бачити вас, друзі, брати, сестри, хто є сьогодні разом з нами, хто дивиться онлайн. Ми є Церква Христова, християн віри Євангельської, де проповідують Слово, співають про Ісуса, говорять про Ісуса. Ну і намагаємось жити Ісусом. Це є гарна новина. Друзі мої, якщо все буде благо, в наступну неділю у нас буде розпочинатися курс зцілення душевних ран. Хто хотів би приєднатись, будь ласка, є місце, є можливість. В наступний вівторок, якщо все буде благо, я буду їхати до військових на Суми, до наших капеланів, провідати, побути разом з ними. Якщо згадаєте в молитві, буду дуже вдячний. Також з нами є друзі з Карпат. Закінчився сезон, можна сказати, такий затяжний. Вітаємо вас на Фаворі. І після моєї короткої промови буде свідчення, тому хай Бог благословить. Також серед нас є друзі-переселенці, також щиро вітаємо вас. Я хотів би сказати, дорогі мої, цей набір, який ми сьогодні дамо вам, я розумію, що він не замінить втраченого вашого майна, чи будинку, чи квартири, але прийміть як щирий дар від Бога. Це не ми вам даємо, прийміть як від руки самого Господа. І коли будете розпаковувати, подякуйте Богу, подякуйте Богу. До цих наборів причетно багато людей. І більше всього це піклування і забота Бога. Покличте до Господа, прикличте ім'я Господнє, і Він допоможе вам. Він явить свою милість і свою благодать до кожного із нас. Я сьогодні хотів би торкнутися такої теми про турботу Божу, піклування Боже. Чи бачите ви, друзі, руку Божу в своєму житті? Це, це дуже добре. Хтось, можливо, не бачить, а тільки нарікає. Я не раз чув такий вислів від людей, чому Бог допустив те, чому сталося те, чому так. Дуже багато запитань. Але хотів би сконцентрувати нашу увагу на чомусь доброму. Я розумію, якщо ми почнемо шукати якісь, ну, недоліки, навіть в мені, ви знайдете їх масу. І що це вам допоможе? Якщо ви дізнаєтесь про мої недоліки, вам це допоможе? Ні. Але якщо ви будете брати щось добре, це допоможе вам. Це є правда Божа. Що ми знаємо про Бога?
Що ми знаємо про Бога, дорогі мої? Але я хочу сказати, що немає в нашому житті таких питань, які не турбували Бога. Немає таких питань у нашому житті. Немає таких питань. І бажання Бога, щоб кожна людина, вона була спасенна, вона була прощена, вона була помилована. І вона була самою щасливою людиною на цій землі. Чи це можливо? З Богом це да. З Богом це правда. Тому, дорогенькі мої, і якщо людина де бодай хоч трошки зустрілася з Богом, доторкнулась до Нього, вона прагне до кращого. Вона прагне до змін, вона прагне до звільнення, вона прагне до того, про що брат тільки що переді мною говорив. І Бог в цьому зацікавлений. Якщо ви не знали, віднині будете знати. Бог дуже зацікавлений. Але де той взірець, як би сформувати, як би побудувати своє життя, щоби не помилитись? Що для вас є прикладом, що є для вас гарним таким, як би сказати, взірцем, що ви можете успадкувати? Давайте ми звернемось до книги «Вихід». Це буде двадцятий розділ, де йде мова про десять заповідей. Вихід двадцять з першого віршу ми прочитаємо. І проголосив Бог усі ці слова: «Я Господь Бог твій, який вивів тебе із землі єгипетської, із дому рабства, хай не буде в тебе іншого, інших богів переді мною. Не росу, не роби собі ідола та ніякого зображення того, що на небі, угорі, що на землі, внизу, що у воді під землею. Не поклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь Бог твій. Бог-ревнитель, який карає синів за провину батьків до третього і четвертого покоління тих, хто ненавидить мене, і який чинить милость до тисячу поколінь тим, хто любить мене і хто дотримується заповідей моїх. Не промовляй імені Господа, Бога твого даремно, бо Господь не залишить без покарання того, хто проголошує ім'я даремно. Пам'ятай день суботній, щоби святить його. Шість днів працюй і роби всяку справу твою, а день сьомий, субота, для Господа Бога твого. Не роби цього Не роби цього дня жодної справи ні ти, ні син твій, ні дочка твоя, ні раб твій, ні пришелець, який у оселях твоїх. Бо за шість день створив Господь небо і землю, море та все, що в них, а дня сьомого відпочив. Тому благословив Господь день суботній і освятив його. Шануй батька твого та матір свою, щоб довгі були дні твої на землі, яку Господь Бог твій дає тобі. Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи неправдиво щодо ближнього твого. Не жадай дому ближнього твого, не жадай дружини ближнього твого, ні раба його, ні вільного, ні вільниці його, ні бика його, ні осла його, нічого, що у ближнього твого не жадай. Дорогі мої, це десять заповідів. Можна сказати, що це серце старого заповіту, де Бог відкриває себе для людей і пропонує, як людям правильно жити, як взірець. І тут ми бачимо, як людина вибудовує відносини з Богом і один з одним. Але тут є щось із десяти принципів, із десяти цих керівних правил, керуючись якими люди вибудовують ці гармонічні відносини. Якщо можна, покажіть перший слайд. Якщо ви бачите, просто ну, там складніше, тут дуже чітко ми зробили, щоб нам було видно. Бог пропонує нам щось не робити. Легко запам'ятати? Скажіть, чи є в нас в Україні люди, які, ну не дай Бог, не чули, що не можна красти, що не можна вбивати, що не можна чинити перелюб, чи говорити неправду? Я думаю, що, напевне, нема в нас таких людей. Ми можемо пригадати тут, друзі мої, таку поговірку, що одна ложка дьогтю що робить? Зіпсує що? Бочку меду. А я можу заперечити, да це ж несправедливо. Ну як це так? Лише одна, і вона зіпсує все добре. Для того, щоб назбирати бочку меду, це скільки часу треба?
Скільки бджілкам треба попрацювати, да і пасічнику теж немало зусиль треба прикласти. Друзі мої, це символ того щось такого доброго, де ми дуже стараємось і намагаємось що зробити добре не тільки для себе, можливо, для когось іншого. Але якийсь один недобрий вчинок перекреслює все те добре. Ну, а як же так? Ну? По-людськи це, каже, це десь несправедливо. Але коли ми дивимось, друзі мої, коли це основні десять заповідей, їх є ще шістсот тринадцять, і якщо людина порушує бодай хоча б одну, і що потім стається? Вона автоматично винна усіх. Вона якби порушила всі заповіді. Наступне, на що би хотів би звернути увагу, заборона на благо. От ви щось дитині забороняєте, і ви, як батько чи мати, ви розумієте, що це буде для блага. Ви заварили чашку чаю, дитина підходить і вже тягне її на себе. А ви ні-ні-ні-ні. Та що вам шкода, дайте, хай тягне. Біда буде. Проблема буде. І скажіть, якщо ми бачимо оцю заборону, це шкодить нам? Якщо ми виконуємо? Зовсім ні, це для нашого блага. Господь хоче людині допомогти. Господь хоче людину убезпечити. Якщо людина щось краде, бере не своє, про кого вона думає? Звісно, що про сусіда. Як би йому допомогти позбавитись від грошей? Бо ж не знає, куди їх дівати. Коли батько чи чоловік не поспішає додому, а заходить десь в півбар і напивається, про кого він думає? Про дітей, про дружину? Коли молодий хлопчина зваблює дівчину для інтимних стосунків, про кого він думає? Звісно, що про себе. Коли заміжня жінка зустрічається не своїм чоловіком, про кого вона думає?
Я думаю, ви здогадуєтесь. Ось чому так важливо чогось не робити. Чогось не робити. Тому що гріх має руйнівні наслідки. Гріх має дуже жахливі наслідки. Буття два шістнадцять. А ми звернемось ще до цієї книжки. І заповів Господь Бог людині: від усякого дерева в саду ти можеш що робити? Їсти, а від дерева пізнання добра і зла не їж від нього. Бо в день, коли ти вкусиш від нього, неодмінно помреш. В Єдемському саду була одна єдина заповідь, і вона теж включала в себе «не торкайся, не бери, не їж». А що станеться? Як тільки ти візьмеш, неодмінно ти помреш. Чи це правда? Люди помирають. Ви бачите, як люди помирають? Я не раз був свідком, як люди помирають. Чи ви думаєте, це не від цього люди помирають? Люди помирають від того, що вони порушили першу і одну єдину заповідь. Далі Бог збільшив, дав більшу кількість заповідей. Але чи це врятувало людей, чи це допомогло їм? Давайте ми ще глянемо книгу Буття, третій розділ, як це відбулося з першого віршу. Змій же був найхитріший від усіх звірів польових, які створив Господь Бог, і спитав змій у жінки, чи істинно сказав Бог, не їжте ні з якого дерева в саду. І відповіла жінка змієві: плоди з дерева в саду ми можемо їсти, тільки по, про плоди дерева, що посеред саду, Бог сказав, не їжте і не торкайтеся їх, щоби вам не померти. І сказав змій жінці, ні, не помрете. Але знає Бог, що того дня, коли ви скоштуєте, відкриються очі ваші, і ви станете, як Бог, знають добро і зло. А у мене питання до вас. Чому змій прийшов до жінки, до Єви? Чому не крокодил? Чому не жираф? А чому змій?
Хтось поставив таке дивне запитання: чим відрізняється змій від боксера? Можливо, хтось знає. Але можу сказати, друзі мої, що бокс – це не для віруючих людей. Питання наступне. Я не великий експерт у боксі, але скажіть мені, скільки раундів є у боксі? М? дванадцять. За ці дванадцять раундів скільки можуть завдати суперники один одному ударів? Трохи можуть накидати, да? Інколи буває, я чув, що можуть до сотні. Але головне йому утриматись на ногах, правда? Його трохи сюди-туди покачало, але він ще пішов своїми ногами. Але один вкус змії робить дуже багато проблем. Після вкусу змії не залишається якась глибока велика рана, її майже непомітно. Але смертельна отрута проникає в тіло людини, яка несе велику загрозу. Що станеться з людиною, коли змія її вкусила і вона не звертається за допомогою? М? Помре. Це є теж правда, друзі мої. Людина помре. В природі змії тримаються десь подалі від людей, наскільки мені відомо. Але коли хтось заходить на їхню територію і вони відчувають загрозу, що вона буде робити? Захищатись. І вона захищається так дуже ловко, що ти навіть не помітиш, коли це сталося. Їй не треба там десятки разів тебе кусати. Її укус дуже такий зважений, прицільний, вона ніколи не промахнеться. Ось в чому різниця між боксером і змією, друзі мої.
Є така історія в Дії апостолів, де Павло плив на кораблі, корабель розбився, вони врятувались на острів. Був дощ, було холодно, вони розложили вогонь. І Павло, знаєте, як працьовита людина, не чекав, поки хтось буде там підкладати, він пішов, назбирав, кинув хмизу вогонь, і звідту змія вийшла і його за руку. Читали в Дії апостолів. Люди дивились, думали, оце чоловік якийсь недобрий. В морі врятувався, але тут Божий суд його не залишає. Але він стряхнув її в вогонь і не зазнав ніякої шкоди, тому що він був чоловік Божий. Попередження або застереження. Матвія десять шістнадцять. Ось я посилаю вас, як овець, поміж кого? Поміж вовків. Тому будьте мудрі, як хто? Як змії. І невинні чи прості, як голуби. Яке порівняння? Важко збагнути. Друзі мої, цей вираз колись відносився до ізраїльського народу, коли вони жили серед язичних народів, і їм треба було зберігати ці Божі заповіді, Боже повеління. І ті народи їх спокушали, знаєте, були як ті вовки. Але раптом все помінялося. Христос це попередження говорить кому? Своїм учням. Він їх відправляє на місію, дає їм чітке завдання проповідувати Євангелію, але каже, оці люди дуже набожні, в них таке буде відношення до вас, що вони вам будуть перешкоджати, вони вас будуть катувати, вони вас будуть сажати. Але не дивлячись на все це, ви маєте проповідувати. Чи може овечка справитись із вовками? Чи може вона себе захистити? Ні в якому разі. Це саме беззахисна така, ну, тварина, яка потребує опіки, уваги і турботи. І Христос сьогодні нас уподібнює. В світі цьому дуже багато зла, гріха, неправди. Але Господь на нашій стороні, який хоче допомогти нам.
Допоможи нам, Господи. То коли Бог нас закликає, друзі мої, чогось не робити, то Він попереджує нас, що одне зло може зіпсувати все твоє добре старання, твоє життя, твої наміри. І якщо ми повернемось в Новий Завіт, як Новий Завіт змальовує ворога людської душі? Там ми прочитали про змія, перше Петра п'ять вісім, нам буде підсказка, будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник диявол, він ходить навкруги, як хто? Як лев. Преобразився, поміняв облік. Для чого? В нього стала інша, як би сказати, місія – лякати людей, тримати людей в страху, в паніці, у відчаї. І Луки двадцять перший розділ Ісус попереджує своїх учнів, двадцять перший розділ з двадцять п'ятого віршу, «І будуть знамена на сонці, місяці та зірках, і на землі буде жах між народами та розгубленість від ревіння морських хвиль. Люди вмиратимуть від страху в очікуванні подій, що наступають на людство, бо сили небесні захитаються». Коли змінюються якісь обставини, приходить якийсь страх, відчай, невпевненість. Що робити людині? Де шукати порятунок, коли навколо тебе все реве, шумить і трясеться? перше Івана чотири вісімнадцять, улюблені, у любові немає страху. Навпаки, досконала любов, що робить? Проганяє всякий страх. Тому що у страху є мука, це правда? Ви можете підтвердити? В страху є мука, але досконала любов чи Божа любов, вона виганяє всякий страх. Дорогі мої, я буду трошки скорочувати і хотів би звернутися до характеристики любові.
Можна відкрити перше Коринфян тринадцять, чотири, сім. Перше післання до Коринфян тринадцять, чотири, сім. Любов довго терпить, любов милосердна, не заздрить, любов не величається, не гордиться, не поводиться непристойне, не шукає свого власного, не спалахує гнівом, не, не задумує лихого, не радіє, не за справедливість, а радіє з істини, усе переносить, усьому довіряє, завжди надіється, усе переносить. Покажіть наступний слайд, щоб нам трошки буде візуально простіше бачити. Тут перераховується шістнадцять характеристик любові. Дев'ять із них проголошують не. Ви можете сказати, чого ти мене повернув в Старий Завіт? Я живу Новим Завітом. Чи це співпадіння, чи це Божий задум? Можна показати третій слайд. Я раніше не звертав уваги, друзі мої. Але коли я подивився, Бог хоче нас і далі від чогось застерігати. Бог хоче нам і надалі допомагати, дорогі мої. Питання любові – це надто важливе питання. І одна із причин, чому в повноті люди не мають дарів Святого Духа, тому що нестача любові. Але ми говоримо про наше практичне повсякденне життя. Ми можемо пам'ятати, що одне щось недобре може перечеркнути всі ваші намагання і старання. Якби не було прощення, я не знаю, що б із нами було. Якби не було милості від нашого Господа, друзі мої, я не знаю, що б з нами було. Як нам важливо побачити і зрозуміти турботу Божу. І як Бог хоче застерегти нас, як Бог хоче допомогти нам.
Перше Петра два три. Якщо ви дійсно пізнали, що Господь добрий, Петро говорить, приходьте до Нього. Чуєте? Якщо ви раптом зрозуміли, що Бог є добрий, не гайте часу, біжіть до Нього, кличте до Нього, скажіть: Господи, врятуй мене, помилуй мене і спаси мене. Дорогі мої, якби ті люди, які нарікають на Бога, а потім сказали: Господи, ну, вибач, я так зробив, але прости мене і допоможи мені бути спасенною людиною. Це допомогло б і це допомагає. Є велика обітниця Божа для кожного із нас. Є велика турбота Божа за кожним із нас. Бог любить всіх людей. Бог бажає всім блага, всім добра. Але чи дотримуємось ми того, що Бог нам пропонує, чи ми живемо за власним бажанням і власним своїм життям? Давайте ми піднімемось, ми помолимось. Після мене буде свідчення. Дорогий Господь, Тобі